Сиджу я край віконечка, на зорі споглядаю. Сиджу я край віконечка, та так собі думаю, чи прийдеш, милий, ти чи ні, що часто так мені снишся. Підходжу ближче до вікна, а ти сидиш, смієшся. Чи прийдеш, милий, ти чи ні, що часто так мені снишся? Підходжу ближче до вікна, а ти сидиш, смієшся.
Ага, мила, ага, мила, як важко виглядати, личко твоє помарніло, краси вже не пізнати. Так дай, мила, вуста свої, нехай ще раз поцілую. Серце моє горить вогнем, любов до тебе я чую. Так дай, мила, вуста свої, нехай ще раз поцілую. Серце моє горить вогнем, любов до тебе я чую. Любов, кохання, як той цвіт, що зрання розквітає, як той метелик навесні, що високо літає. Тож бережіть серця свої, щоб не кохалися зрання, бо розквітуть сади навесні, не вернеться кохання. Тож бережіть серця свої, щоб не кохалися зрання, бо розквітуть сади навесні, не вернеться кохання, не вернеться кохання.